В всіх рекомендаціях завжди є той перелік, як правильно треба робити. Біда в тому, що цей перелік так і лягає десь листочком, так, невиконаний. І, мабуть, для фахівця порада, якщо ми це робимо, то давайте поговоримо з людиною і узгодимо, що ти готовий робити прямо зараз. Так? Поставимо конкретну мету, конкретну ціль, яку можна от зараз виконати на цей тиждень, на цей місяць, потім додамо щось інше. Якщо ви самі це робите, або ви робите це з допомогою психолога, так, психотерапевта, десь підтримку від нього отримуєте, але робіть це зразу ж. Це знову ж таки не було уявним планом, що я зроблю колись. Після Нового року чи після завершення війни, ну, ми вже знаємо, було досвід з ковідом, теж чекали завершення пандемії, правда? Але вона завершилася, ні, вона не завершилась, почалась війна. Тому наше життя таке, воно турбулентне, в ньому багато речей відбувається, і з одного боку це така стресова ситуація, з другого боку це те, що стимулює нас змінюватися швидше.